Мир вам, дорога мені церква, шлях любові. Господь випробовує праведного, а безбожного і Росію, що любить насилля, ненавидить душа його. Він спустить дощем на безбожних горюче вугілля, вогонь і сірку, і вітер гарячий. Це частка їхньої чаші, бо Господь справедливий, кохає він правду, праведний бачить обличчя його. Мир Україні, мир Божому Ізраїлю. Сьогоднішньою ранковою росою буде вірш з книги пророка Єремії 17:14. Уздоров мене, Господи, і буду уздоровлений я. Спаси ти мене, і я буду спасений, бо ти слава моя. Проголосивши вирок Господній царству Юди, південному царству Ізраїля, пророк Єремія від імені свого народу просить дві речі у Господа – уздоровлення, спасіння. Наш християнський світ зазвичай проповідує спасіння, забуваючи, що спасіння без уздоровлення неможливе. Якщо спасіння – це прощення гріхів, минулих гріхів та примирення з Богом через жертву Ісуса Христа, то уздоровлення – це позбавлення від влади гріха через обновлення серця. Те, що Єремія називає спасінням та уздоровленням, апостол Іван називає прощенням гріхів та очищенням від неправди. 1 Івана 1:9. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Якщо ми не будемо очищатися від неправди, гріх буде мати над нами силу, і ми знову повернемося до старого життя. Якщо прощення, спасіння – це моментальний дар Божий в момент нашого покаяння, то очищення від неправди, уздоровлення – це процес всього життя. Це постійне ходіння з Богом в Його дусі та в Його слові. Єремії 17:14. Гріх Юдин написаний різцем залізним. Діамантовим вістрям він виритий на таблиці їхнього серця і на рогах жертівників їхніх. Коли пророк починає описувати характер і масштаби гріха Юди, він починає з образу, який підкреслює жорстокість і силу бунту Юди проти Бога. Їхні гріхи були глибоко вигравані на них, ніби написані залізним пером і діамантовим вістрям. У їхньому гріховному стані не було нічого поверхневого. Залізне рильце або перо використовувалося для вирізання написів на скелі чи камені. Суть метафори не в твердості використаних матеріалів для написання, а в твердості серця та в незгладимості написаного. Ми бачимо, що Слова, які використовує Єремія в молитві, говорять про його розуміння глибини проблеми та про необхідність Божого хірургічного втручання. Уздоров мене, Господи, і буду уздоровлений я. Спаси ти мене, і я буду спасений, бо Ти слава моя. Уздоров мене з давньоєврейської можна перекласти як «полагодь мене», «заший мене», «залікуй або вилікуй мене», «полагодь мене». Господи, зітри цей гріх, написаний на моєму серці, і буду я цілісний, здоровий та здатний для нового життя. Спаси мене, з давньоєврейської перекладається як «збережи мене, щоб я був відкритим, широким або вільним. Звільни, захисти, визволи, врятуй мене, щоб я був у безпеці, щоб я отримав перемогу. Спаси мене та збережи мені, Господи, захисти мене від небезпеки, врятуй мене від моїх гріхів та дай мені бути переможцем. Саме на такі молитви відповідає Бог. Єзекіль 36:26. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті». Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимось. Небесний наш Батьку, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Дякуємо, що Ти даєш нам сьогодні ще жити. Господи, що Ти працюєш з нами. Дякуємо за Твою перемогу в нашому житті. Тому ми ще і ще здаємось в Твої руки, Господи, і просимо, Боже, зітри все, що як всякий гріх, всякі погані думки, все, що є всередині нас, в наших серцях, в наших думках. Прости нас, Господи, очисти нас, відбіли нас в славу Твою. Веди нас, Боже, ми потребуємо Тебе. Без Тебе ми нічого не можемо, Господи. Ти потрібен нам, Бог, святий, благий, милосердний. Будь з нами, Господи, будь в цей непростий час, ми просто дуже потребуємо Тебе. Дай нам сили жити, прославляти Тебе, наближатись до Твого лиця, Господи, і прославляти Твоє ім'я. Благослови також нашу Україну миром, благослови перемогою. Господи, вилий духа відкриття на кожного із українців, щоб кожен з нас, Господи, пізнав Тебе і був з Тобою близько. А я все в Твої руки віддаю, довіряю і дякую, добрий мій Батько. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.